Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Україна продовжує жити в умовах перманентної загрози ракетних ударів з боку Російської Федерації. Це означає, що жодне українське місто сьогодні не є безпечним. І під час загрози ракетних ударів лунає по українській території повітряна тривога. Це означає, що люди повинні перейти в укриття. І нещодавно столична влада видала розпорядження про те, що громадський транспорт наземний зупинятиметься під час повітряних тривог, ну а пасажири, відповідно, повинні перейти до укриттів. Проте не всі жителі міста сприйняли це нововведення однозначно. Є чимало критики стосовно такого рішення, тому в цьому огляді пропоную розібратися з цим питанням, чи дійсно зупинка роботи громадського транспорту сприятиме безпеці жителів столиці. На початку нагадаю про те, що у вас є можливість стати власниками унікальних колекційних марок, які присвячені роботі української залізниці під час евакуації населення навесні дві тисячі двадцять другого року. Наразі випущено дві марки – це евакуаційний поїзд Ірпінь-Київ та евакуаційний поїзд Харків-Львів. Всі кошти, отримані від продажу цих марок, надходять на благодійні цілі, зокрема на допомогу населенню, яке постраждало від бойових дій, а також для закупівлі тактичних засобів для українських військових. Всі подробиці щодо придбання марок ви знайдете в описі цього відео. Наприкінці липня у пресі з'явилася інформація, що Рада оборони Києва вирішила обмежити роботу громадського транспорту, якщо оголошується повітряна тривога. З першого серпня громадський транспорт повинен буде зупинятися, а пасажири, відповідно, йдуть в укриття. Ось що говориться у коментарях чиновників мерії. За рекомендаціями Де Ес Ен Ес від сьогодні місто вводить для Києва обов'язкові правила роботи всього громадського транспорту, зокрема і наземного під час повітряної тривоги. Відповідно до рішення Ради оборони міста Києва, комунальне підприємство «Київпастранс» та керівники приватних компаній, які надають послуги з перевезення пасажирів, під час повітряної тривоги мають зупиняти рух транспорту, вибравши безпечне місце відповідно до правил дорожнього руху та забезпечити для пасажирів можливість залишити салон. Після цього пасажири мають пройти до найближчого укриття. Я написав пост на цю тему у Фейсбуці, зокрема навів приклад Дніпра, де також вводили подібні заходи, але після підрахування збитків там відмовилися від зупинки руху громадського транспорту. У коментарях користувачі висловлювали різні думки і писали про досвід інших міст. Так, у Харкові, де обстріли не припиняються ні на день, наземний транспорт працює без обмежень. У Кривому Розі та Вінниці також раніше зупинялися автобуси, тролейбуси і трамваї під час тривоги, але згодом це рішення скасували.
Тут варто зауважити, що згадана ухвала Ради оборони Києва не стосувалася залізниці. Так, міська електричка, а також приміські поїзди, які ходять у межах столиці, працюють навіть під час повітряної тривоги. Київські активісти у соцмережах зробили прогноз, що під час повітряної тривоги зупинятиметься лише транспорт Київпастрансу, а приватні маршрутки будуть рухатися, не дотримуючись ніяких обмежень. На практиці все так і вийшло. Згодом на сайті ка ем де а з'явилася петиція за те, щоб робота громадського транспорту не припинялася під час повітряної тривоги. Її автор Олександр Гречко, зокрема, вважає, що згадане рішення ніяк не підвищує безпеку містян, які мають шукати укриття на перших зупинках, де їм довелося вийти під час повітряних тривог. При цьому маршрутки продовжують курсувати і возити пасажирів. Така сама ситуація і з таксі та приватними автомобілями. Петиція набрала більше шести тисяч підписів і тепер її має розглянути ка ем де а. І також варто розібратися у деталях і зрозуміти, чому рішення міської влади не сприймається як справжня турбота про безпеку людей. Головне питання, чому подібне обмеження ввели саме з першого серпня, коли громадський транспорт працював три місяці під час повітряних тривог? Які обставини змусили чиновників змінити свою позицію? Ще один важливий аспект – укриття. Попри те, що міська влада позначила на карті місця із розташуванням бомбосховищ, частина вказаних точок недоступні для звичайних людей. Тому пасажири, покидаючи салон транспорту, все одно не матимуть змоги сховатися на час тривоги і вони повернуться на зупинку. Олександр Гречко також розмістив на своїй сторінці у Фейсбуці фотографії, які доводять недалекоглядність рішення чиновників про зупинку руху транспорту під час тривог. Ось, наприклад, стоїть автобус біля станції метро Лук'янівська. Пасажири перебувають у салоні, ніхто не виходить в укриття. Автобус стоїть біля локації, куди раніше прилітали російські ракети. І ще більше незручностей киянам дістається у вечірній час, коли тривога лунає о двадцять першій годині. Це означає, що дістатися додому можливо тільки пішки або на таксі, адже відбій можуть оголосити після початку комендантської години. Тож, чому рішення київських чиновників про обмеження руху громадського транспорту під час повітряної тривоги потрібно скасувати? Вимушена зупинка руху і висадка пасажирів у незнайомому для них районі ніяк не гарантує безпеку. Більше того, пасажир може не доїхати дві-три зупинки до того місця, де знаходиться укриття, про яке він знає. Діюча вимога призводить до скупчення на зупинках транспорту і людей, які не знають, де знаходиться найближче бомбосховище. Не останнє значення у цій ситуації має економічний фактор. Пасажири враховують потенційну можливість не доїхати до місця призначення і менше користуються послугами Київпастрансу. У підсумку це погіршить економічний стан підприємства.
І до цього також хочу додати, що в Харкові цими днями показали укриття, які встановлюються на вулицях, у громадських місцях. Це невеликі приміщення із залізобетону. Всередині є місця для сидіння, там також є освітлення і монітор, на якому показується відеосигнал із навколишньої території. Схожі укриття планують також розміщувати в Києві. Вже ніби є відповідна, відповідний проект розпорядження столичної влади. Будемо сподіватися, що така ініціатива не закінчиться на розміщенні одного або двох укриттів для е, презентації, так би мовити, і вони з'являться саме в тих районах, де поруч немає бомбосховищ, і люди таким чином, перебуваючи в громадських місцях або, знову ж таки, пасажири громадського транспорту, які вийшли на зупинці, зможуть там сховатися під час повітряної тривоги. Дякую всім глядачам за увагу і нагадаю, що підтримати канал «Залізні магістралі» ви можете за допомогою звичайних функцій. Це можуть бути вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі, підписка на канал. Також нагадаю про функцію спонсорування. На спонсорів чекають бонуси, а також доступ до ексклюзивного контенту. Всім глядачам у цей непростий час зичу витримки та мужності. Україна переможе!